Ось про все це будемо говорити з нашим гостем. У мене зараз на зв'язку доктор політичних наук Максим Разумний. Пане Максиме, доброго вечора. Я вас рада бачити і рада вітати.
Навзаєм, вітаю, добрий вечір.
Пане Максиме, ну от цікаво так виглядає. От заявив Трамп, що треба, щоб щось робила Європа, і якщо Європа почне тиснути на Китай, то відповідно Китай може щось зробити і спробувати зупинити війну, яку розв'язала Росія в Україні. Вам не здається, що останні заяви, які ми чуємо, це наче виглядає як намагання Трампа перевести на когось можливості, відповідальність в плані завершення війни в Україні, яку колись Трамп обіцяв завершити, ну, не хочеться згадувати, але йшлося про двадцять чотири години.
Так, і про двадцять чотири години ще в нього е, лейтмотив, е, так би мовити, рефрен е, в цьому контексті – це те, що війна б ніколи не почалась, якби він був президентом. Е, насправді, коли ми чуємо заяви Трампа, то ми повинні розуміти, що е, вони диктуються логікою його е, піару, його, так би мовити, політичної е, доцільності. Е, і е, тут він, так би мовити, е, ніколи собі не зраджує. Зрештою, це вже друга його каденція. Перед цим було три передвиборчі кампанії Трампа. Перед цим була велика е, його історія е, шоумена, публічного бізнесмена і так далі. І він завжди так себе поводив. Він говорив те, що е, зараз йому вигідно з точки зору ось такого особистого піару. Тобто йому треба якось пояснювати, що там відбулося в Анкориджі, чому він розстеляв червону доріжку, і а Америка вийшла з цієї ситуації взагалі-то приниженою і з, безрезультатно абсолютно все завершилося. Йому треба пояснити, чому е, Європа займає сильну позицію у протистоянні з Росією, а Америка, як виглядає, займає слабку позицію, угодовську позицію. І, е, от, власне, вся ця його, всі ці заяви, вся ця риторика спрямована на те, щоб, е, власне, ці іміджеві, е, якісь репутаційні е, ризики і втрати е, перекинути на когось іншого, е, в даному випадку на Європу. Тобто, е, в даному випадку е, він робить долю цієї війни, тиск на Росію ставить в залежність від позиції Європи. Хоча я думаю, що на тій самій зустрічі з, із королем е, Сполученого Королівства і з прем'єр-міністром Великої Британії все ж таки е, переважно до нього були звернені і претензії, і, і вимоги.
про те, що треба зайняти більш рішучу позицію.
Свіжа є заява посла Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітакера, так? Він заявив, що Трамп не має наміру нав'язувати умови майбутньої мирної угоди між Україною і Росією, і він лише виступає посередником. Пригадується, коли обговорювалось питання можливого завершення війни в Україні, то, очевидно, Трамп тоді приміряв на себе все ж таки лідера, тобто того, хто розрулює, але далеко не посередника. І зараз ось отак от навіть вустами того ж таки Вітакера переводяться якось отак от механізми, що виглядає, що він просто посередник. Я поговорив з тобою, я поговорив з тобою, намагався наче вас звести, але яка відповідальність до мене? Вирішуйте, зустрічайтеся, не виходить, ну я ж просто посередник, в моїх силах нічого. Чи як трактувати навіть ці слова Вітакера?
Е, ну, власне, ці слова є продовженням риторики Трампа, її відтворенням, її деталізацією.
Угу.
<clears throat> Тут, до речі, я не згадав про Китай, а це важлива, важливий момент. І е, він ілюструє, наскільки, так би мовити, риторика Трампа, вона насправді відірвана від реалій і від е, потреб ситуації. Тобто, насправді, те, що він вимагає, ну, наприклад, ввести подвійні мита на е, торгівлю з Китаєм для Європи.
Угу.
Але ми розуміємо, що е, це, ну, величезні обсяги е, торгового обороту, і, і це, ну, просто революція взагалі в світовій торгівлі, в світовій економіці з непередбачуваними наслідками. І Трамп розуміє, що цього не буде. Тобто зараз тривають переговори і на рівні Європа, Китай, і на рівні е, Сполучені Штати, Китай. Е, але повертаючись до е, справ, е, так би мовити, з е, врегулюванням е, конфлікту, посередницькою роллю Трампа, звісно, що Трамп як посередник – це, ну, не та роль, яку Америка відігравала у світі, і це не те ставлення до України, яке поділяє більшість американців. Все ж таки для більшості американців, про це говорять соціологічні опитування, війна Росії проти України – це війна е, диктатури, е, авторитаризму проти демократії, проти свободи. І те, що Трамп дистанціюється від цієї позиції і ставить війну в Україні в один ряд із там локальними конфліктами, він, до речі, ще один рефрен у нього, він уже сім війн зупинив, правда, назвати жодну з цих війн дуже важко, і, і, і індійсько-пакистанська війна без нього завершилася, і багато що інше. Він дуже, так би мовити, Е, волюнтаристично це все на себе приміряє. Е, так от, е, посередництво, якщо воно є, то воно теж, ну, дуже неефективне і дуже, так би, не, навіть не кваліфіковане. Тобто, згадаємо останній приклад такого посередництва. Ну, за е, напівофіційною версією, е, Путін щось пообіцяв представнику Трампа Віткофу, але Віткоф щось не зовсім добре зрозумів, тому що погано володіє російською мовою, і він це передав Трампу, і Трамп, і Трамп прийняв важливі рішення і сподівався на якісь угоди з Путіним. Ну, це просто якийсь інфантилізм і некомпетентність, яка е, просто не має прецедентів, очевидно, в новітній історії, коли, е, власне, держави стали керуватися більш-менш компетентними бюрократіями. Тобто така роль посередника, вона теж викликає дуже багато запитань, і це додатковий аргумент щодо того, що е, ну, треба менше, мабуть, зважати на те, що в даний момент говорить Трамп.
Так цікаво виглядає зараз ситуація довкола того, може українська війна перерости в Третю світову чи ні. З останніх заяв Трампа він сказав, що ні, таке масштабування війни в Україні неможливе, тобто не буде такого. Однак пригадується раніше, чому вони, мовляв, контактували з, з Путіним, намагалися начебто домовитися. Один з аргументів був те, щоб не переросло це в Третю світову. І от зараз Трамп виходить і каже, ні, немає таких ризиків. Але десятого вересня нахабно російські дрони в, входять в повітряний простір Польщі. Найсвіжіша інформація, Політіко пише, сьогодні навіть Естонія викликала російського посла на килим, що міги Російської Федерації долетіли до Талліна і НАТО змушено було піднімати навіть літаки в небо, зокрема італійські еф тридцять п'ять, щоб відтіснити російські винищувачі. І от коли ти чуєш Трампа, що ні, немає ризиків Третьої світової, а спостерігаєш інші оці російські провокації, це ж, ну, з провокацій починалися світові війни, то хто ближче до істини про те, що Путін рухається насправді в тому, щоб, умовно кажучи, викликати, верніше, кинути виклик, ну, тим же ж таки країнам Альянсу?
Е, ну, звичайно, е, є якісь об'єктивні процеси, і історія ніколи не повторюється двічі. Тобто, якщо й буде Третя світова, е, до речі, деякі, так би мовити, оглядачі вважають, що Третя світова була вже, і вона закінчила, вона відбулася як холодна війна, так звана, і вона завершилася в дев'яносто першому році розпадом Радянського Союзу. Це просто питання те, що ми називаємо Третьою світовою війною.
Угу.
Тоді Радянський Союз з Сполученими Штатами і їх союзниками вів тривалі війни і в Анголі, в Афганістані, в багатьох регіонах світу. Можна за певних умов це називати Третьою світовою. Тобто це є до того, що об'єктивних якихось критеріїв Чи буде Третя світова війна, чи вона вже є, і в якому вона буде вигляді, ми е, зараз поки що сказати не можемо. Але е, риторика Трампа не має, ну, має дуже мало спільного з дійсністю. Він просто реагує і намагається все повернути в риторичному плані на свою користь. Тобто, якщо йому раніше було корисно е, в контексті його власного наративу, його власного піару, йому було корисно лякати світ е, і, в першу чергу, американського виборця Третьою світовою війною, він цим пояснював те, що він іде на поступки Путіну, тим, те, що він обережний в стосунках з Росією, що він не тисне на Росію, тому що це, мовляв, загрожує Третьою світовою війною. І от він е, ну, ішов дуже послідовно цим шляхом, задобрював Путіна, не тиснув на Росію, але це нічого не дало. Е, Росія, е, з, умовно кажучи, після Анкоріджа взяла курс, відвертий курс на ескалацію. І е, багато що про це говорить і поведінка російських е, перших осіб, і події в Китаї, які відбулися на початку вересня. Все, ну, тим більше, звичайно, ці провокації в Польщі і в Естонії. Е, все це вказує на те, що Росія робить ескалацію, і Росія свідомо лякає західний світ можливою, ну, умовною, умовно кажучи, Третьою світовою війною. Трамп не хоче показати, що він винен в тому, що це відбувається, що він не дотиснув на Росію, або що Путін його взагалі не, не, не бере до уваги і на нього не зважає. Тому він суто в риторичній площині переключає увагу і говорить: ні-ні-ні, Третьої світової війни не буде, все нормально, е, я, так би мовити, колись це питання теж вирішу. Тобто тут така логіка суто політичний піар.